Мікрофон можна. Якщо мене гарно чути, доброго дня всім організаторам, гостям та учасникам заходу. Вітаю вас з відкриттям Другої міжнародної студентської конференції. І надзвичайно приємно, тому що я сама була досить активною в громадському житті і досить активною студенткою була, коли навчалася. То мені досить приємно знаходитися і вітати вас тут, у такому дружньому колективі і людей-лідерів, людей активних і в учнівському житті, і, звісно, у учнівському самоврядуванні. У нас із вашим вищим навчальним закладом склалися такі досить хороші ділові стосунки, не можна навіть сказати, що і дружні, але ділові. Ми уклали три роки назад такий меморандум, який дозволив усім студентам проходити і практику, і приймати участь у вирішенні тих чи інших питань. Більше того, мені приємно, що я бачу такі досить відомі обличчя, які присутні у нас і в молодіжній раді, і в громадській раді, тому що ми на сьогоднішній день живемо в країні, яка і розвивається, яка є демократичною, а демократія ніколи не відбувається без громадськості. І коли ми будуємо громадянське суспільство, то отакі лідери, які присутні тут сьогодні на засіданні круглого столу, потрібні державі для вирішення всіх актуальних питань. Коли ми не будемо залучатися, коли ми не будемо виявляти свою громадську позицію, то ні в якій державі не досягнемо ні того порозуміння, ніяких хороших і добрих рішень. Тому я дуже дякую вам за те, що ви досить є активними учасниками всіх абсолютно виконавчих рішень і при районній державній адміністрації є учасниками цих громадських рад і молодіжних рад. І бажаю, щоб ваші всі наміри, всі ваші звернення і досягнення були на користь нашої держави, на користь нашої громади, і ви були активними, рішучими і справжніми громадянами нашої держави. Дякую вам усім. І, користуючись нагодою, хочу, звісно, передати вітання від Анатолія Йосиповича Присяжнюка. Саме на, на сьогоднішній день він попросив передати свої вітання із вітальною адресою, доручив це зробити, звісно, мені. Тож, шановні друзі, щиро вітаю вас з початком роботи Міжнародної студентської конференції «Домінанти студентського самоврядування, захист прав студентів та сприяння якості освіти». Сьогодні Київська обласна студентська рада відіграє важливу роль у життєдіяльності Київщини. Саме ви забезпечуєте прямий зв'язок влади та студентства. Разом ми вже досягли чимало результатів, тому сподіваюся, що ви і надалі не будете зволікати, а лише продовжувати брати активну участь у процесі прийняття рішень в області.
Переконаний, що ефективна реалізація державної молодіжної політики неможлива без принципової громадянської позиції українського студентства. Саме тому мені надзвичайно приємно, що сьогодні Київщина приймає Міжнародну студентську конференцію, організовану Київською обласною студентською радою спільно з Київською обласною молодіжною громадською радою, Національним студентським союзом та студентською радою Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету імені Григорія, імені Григорія Сковороди, значення якої важко переоцінити. Вірю, що робота Міжнародної студентської конференції «Домінанти студентського самоврядування», захист прав студентів та сприяння якості освіти буде плідною та дасть багато практичних результатів для кожного з вас та для розвитку Київщини в цілому. Зичу всім учасникам нездоланного духу, віру у щасливе майбутнє та здійснення всіх задумів. Анатолій Йосипович Присяжнюк, голова Київської обласної державної адміністрації. Тому з великою приємністю, звісно, я передам Іващенку Максиму Миколайовичу цю вітальну адресу. Будь ласка, так тримати.